Добрий день, мої малята! Сьогодні ми знову з вами зустрілися в моїй літературній скарбничці. Сьогодні я розповім вам іншу казку. Казка українською мовою, називається вона «Під грибом». Якось мурашка потрапив під сильний дощ і раптом побачив маленький гриб. А що буде далі, дізнаєтесь прямо зараз. Слухайте уважно. Казка Сутєєва «Під грибом». Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться, а дощ все ллє і не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок, я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу? Каже мурашка. Я тут один ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пі-пі-пі-пі, пустіть мене під грибок, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Пі-пі, потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок, а дощ все ллє і не перестає. Повз гриб горобець стрибає, плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця, пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця нема, пі-пі-пі нема. Посуньтеся, будь ласка. Гаразд. Посунулися, знайшлося і горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Ні-ні-ні, не бачили. Підійшла ближче лисиця, понюхала. Чи не тут він сховався? Де йому сховатися, де? Махнула лисиця хвостом та й пішла.
До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: "Як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося". Казка "Під грибом" вчить нас тому, що навіть у складній ситуації потрібно бути добрими, чуйними та допомагати тим, хто цього потребує.